Вітаю! Тема уроку – відсоткове відношення двох чисел, зміна величин у відсотках. Ми вже знаємо з вами два види задач на відсотки – знаходження відсотків від числа та знаходження числа за значенням його відсотків. Сьогодні розглянемо задачі, у яких потрібно знати, скільки відсотків складає одне число від іншого, тобто відсоткове відношення двох чисел. Розглянемо правила. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення цих чисел і помножити його на сто відсотків. А щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на сто відсотків. Виконаємо зараз номер сімсот двадцять один і запишемо, скільки ж відсотків від числа складає його половина. Половина від числа складає п'ятдесят відсотків. Це треба запам'ятати. Ми з вами вчили швидкі відсотки, тому так і напишемо, що половина складає п'ятдесят відсотків. І запам'ятайте, будь ласка, якщо йде про половину, то це означає п'ятдесят відсотків. Чверть. Чверть – це у нас одна четверта частина або двадцять п'ять відсотків. Ми вивчали з вами швидкі відсотки. Це тема попередня. Чверть. Чверть – це у нас двадцять п'ять відсотків. П'ята частина – це у нас двадцять відсотків. двадцять відсотків. Теж треба запам'ятати цю величину. І двадцята частина – це п'ять відсотків. Тому так і запишіть. Двадцята частина складає п'ять відсотків від числа. Коли будемо, виконаємо наступний номер сімсот двадцять три. Скільки відсотків становить від числа шістдесят, становить число шістдесят від числа сто? В такому випадку згадуємо правила, яке ми тільки що читали на попередньому слайді. Ще раз давайте ознайомимося з ним. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення цих чисел і помножити його на сто відсотків. Отже, ну, продовжимо. Скільки відсотків становить число шістдесят від числа сто? сто. В такому випадку ми шістдесят розділимо на сто і помножимо на сто. шістдесят ділимо на сто і множимо на сто відсотків. Ми з вами вже в шостому класі, тому цей рядочок ділення і множення можемо записати у вигляді дробу. шістдесят ми ділимо на сто і множимо на сто відсотків. В такому випадку у нас сто і сто скорочуються і залишається шістдесят відсотків. Наступний приклад.
Скільки відсотків становить число шістдесят від числа сто двадцять? В такому випадку знову сто двадцять треба, шістдесят треба розділити на сто двадцять і помножити на сто відсотків. Давайте запишемо у вигляді дробу. шістдесят ділимо на сто двадцять і множимо на сто відсотків. В такому випадку ми можемо скоротити сто двадцять, скорочуємо на шістдесят, тут буде два, тут буде один. сто і сто розділити на два – це буде п'ятдесят відсотків. Як ви швидко ось так знайшли дуже великі числа. Тепер треба знайти, скільки відсотків становить число шістдесят від триста. триста, знову записуємо шістдесят, нам треба розділити на триста і помножити на сто відсотків. Запишемо цю, ці дії за допомогою дробу. Буде дорівнювати шістдесят ми ділимо на триста і множимо на сто відсотків. В такому випадку триста шістдесят ми скорочуємо і отримаємо двадцять відсотків. Тепер нам треба знайти, скільки складає чис-, скільки відсотків становить число шістдесят від числа двадцять. В такому випадку ми шістдесят ділимо на двадцять, давайте я зразу запишу, шістдесят ділимо на двадцять і множимо на сто відсотків. шістдесят і двадцять скорочуємо на двадцять, тут буде один, тут буде три. три множимо на сто, це буде триста відсотків. Наступний приклад. Скільки відсотків становить число шістдесят від числа сорок вісім? В такому випадку ми сорок вісім, шістдесят ділимо на сорок вісім і множимо на сто відсотків. Як ви бачите, не тільки можна писати в чисельнику, можна ось так записати. Тепер нам треба скоротити. І коли ми скоротимо ці дробі, зробіть це, будь ласка, самостійно, ми отримаємо сто двадцять п'ять відсотків. Наступне число нам треба знайти, скільки відсотків становить число шістдесят від числа п'ять. В такому випадку шістдесят ділимо на п'ять, шістдесят ділимо на п'ять і множимо на сто відсотків. Запишемо це у вигляді дробу.
шістдесят ми ділимо на п'ять і множимо на сто відсотків. Краще тут поділити сто і п'ять на п'ять. Тут ми отримаємо одиничку, сто ділимо на п'ять, отримаємо двадцять. двадцять помнож-, двадцять відсотків помножити на шістдесят, це буде тисяча двісті відсотків. Отже, ми з вами розв'язали сімсот двадцять третій номер і знайшли, скільки відсотків становить число шістдесят від чис-, від чисел. Наступний номер сімсот двадцять п'ятий. Скільки відсотків становить три від п'яти? В такому випадку нам треба три розділити на п'ять і помножити на сто відсотків. Давайте запишемо це у вигляді дробу. три розділимо на п'ять і помножимо на сто. Як ви бачите, сто і п'ять дуже легко скоротити на п'ять. Тут буде один, тут буде двадцять. три помножити на двадцять буде дорівнювати шістдесят відсотків. Отже, число три, скільки відсотків становить число три від числа п'ять? Це буде шістдесят відсотків. Відношення числа три до числа п'ять становить шістдесят відсотків. Так, треба знайти, скільки відсотків становить дванадцять від вісімнадцяти, від восьми. Тому дванадцять ділимо на вісім, в такому випадку можна скоротити на чотири. Тут буде у нас три, тут буде два. два і сто ділимо навпіл, це буде п'ятдесят відсотків, тут буде одиничка. три помножити на п'ятдесят, ми отримаємо сто п'ятдесят відсотків. Слідкуйте уважно за умовою, щоб правильно написати умову. І далі нам чотири цілих п'ять десятих від числа двадцять дві цілих п'ять десятих. Давайте запишемо зразу у вигляді дробу. чотири цілих п'ять десятих треба розділити на двадцять дві цілих п'ять десятих і помножити на сто відсотків. В такому випадку спочатку ми збільшуємо чисельник і знаменник у десять разів і отримаємо сорок п'ять помножити на сто і розділити на двісті двадцять п'ять. Закреслюємо кому і утворюються цілі числа. Тепер скорочуємо на двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять скоротити на п'ять – це буде дев'ять.
сто розділити на, на двадцять п'ять це буде чотири. Тепер дев'ять і сорок п'ять можна скоротити на дев'ять. Тут буде одиничка, тут буде п'ятірка. В такому випадку п'ять помножити на чотири буде двадцять відсотків. двадцять відсотків. Ми знайшли відношення числа чотири цілих п'ять десятих, скільки становить відсотків чотири цілих п'ять десятих від числа двадцять дві цілих п'ять десятих. І наступний приклад, який нам треба, тут дробі, відношення дробів, і треба знайти, скільки ж вони складають відсотків. Запишемо спочатку ділення дробів. Одна четверта, одна четверта треба розділити на одну другу і все це помножити на сто відсотків. Це традиційний запис знаходження відношення, коли число склад... коли треба знайти кількість відсотків одного числа від іншого. Щоб розділити дріб на дріб, ми пам'ятаємо, що треба ділене записати без змін, знак ділення міняємо на множення, а дільник записуємо, до дільника записуємо дріб, обернений даному. Було одна друга, а дріб обернений до однієї другої буде дві перших. І помножити все на сто відсотків. Запишемо сто перших, щоб було краще скорочувати. Отже, чотири і сто можна скоротити на чотири. Тут буде один. Скорочуємо сто на чотири, ми отримаємо двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на два, це буде дорівнювати п'ятдесят відсотків. Отже, число одна четверта від однієї другої складає п'ятдесят відсотків. Ми з вами сьогодні навчились, як знаходити відсоткове відношення двох чисел. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці нової української школи НУШ.